Я ще з прошлого года готовий. У мене газовий балон, павербанки, коротше, я вже готовий. У мене газова колонка, павербанки і все нашу. А, і ще інтернет, тобто волокно, щоб коли світла немає, щось можна було робити. А так порядок.
У нас в квартире стоят аккумуляторы, которые переключаются, поэтому как бы мы уже подготовлены с самого начала войны. Так что, но это именно частный э, випадок. Насчет газа вот ничего не могу сказать, правда. С газом как можно подготовиться? Разве что какой-то мини-баллончик иметь, но мы не готовы к этому.
Ліхтарики. Ліхтарики, включаємо ліхтарики. Якщо холодна пора року, то холодильник замі- замінює балкон. Все.
А у мене вдома є генератор.
Звісно, заряджала телефони, сиділа на павербанках. Е, Ну, взагалі так, записатись на зиму треба. Е, У мене є декілька павербанків, навіть генератор купила.
Молча буду готуватися, як і в минулому. Але і павербанки, і генератора нема, звісно. Ну, а там що буде, то буде.